Вітаю вас! Це програма «Кулінарні мандри». Сьогодні з вами ми помандруємо не до країни, не до регіону, а помандруємо в народні традиції, а саме розписування писанки. До мене в гості завітала народна майстриня пані Тетяна Влененко. Вітаю вас, пані Тетяно.
Доброго дня.
Розкажіть мені, будь ласка, як розписувати писанки і взагалі з чого почати?
Взагалі давня традиція писати писанки, і писали в давнину на повному яйці. Хоча є відомості про те, що в певних місцевостях видували, навіть дерева прикрашали ними. Але писали певні знаки, які вважали оберегами. Або рибка на здоров'я, сонячні знаки різні, рослини, квіти. Назва сама писанка, так? Це написано, хоч ви бачите, наче вони такі кольорові, наче це намальовано. Не намальовано, написано от такою маленькою лієчкою. Вона металева, в неї тут є отвір.
Угу.
І ця лієчка гріється на вогні, набирається туди віск. От ми з вами будемо пробувати, взяли таку, і вам дам трошки воску, і грійте свій писачок, і ми побачимо.
Так, давайте. А це віск який? Це свічка, звичайна, так?
Свічка воскова, або можна просто шматочок воску розплавити його.
Угу.
От, можна.
А розкажіть, будь ласка, як правильно його гріти? Бо, можливо, я щось роблю зараз не так.
Так, от на полум'я дивитеся, і воно трьох кольорів.
Так.
От посередині найяскравіше. От у тому яскравому полум'ї ви його грієте. Ні в якому разі не в верхньому, тому що воно дає кіптяву і чорне воно одразу стає, і писачок забивається, і незручно.
Угу. Добре, що ви сказали, бо я побачила чорний димок, думаю, ото, можливо, так треба.
Нагрівся. А ви... Ні, так треба. Його можна перевірити, як писати ним. От папірець у мене, і він робить лінію.
Так. От темну лінію.
Якщо вона та, чудова, якщо чорна.
У мене темна чорна просто. Ідеально.
От. І от воском ми будемо писати на звичайному яйці.
Я пропоную сьогодні розписати писанки, присвятивши їх нашим бійцям в зоні АТО. Побажати їм здоров'я, щастя і перемоги. Ну, давайте, з чого почнемо?
Одна. Почнемо з того, що нам треба взяти яйце, ми його мусимо видути.
Аби видути яйце, зробіть в ньому два отвори з обох боків голкою або шилом та починайте видувати вміст яйця. Після того просушіть його, а безпосередньо перед розписом закрийте отвори воском, аби туди не потрапила фарба.
І якщо ми хочемо такий оберіг зробити, то давайте ми з вами Намалюємо там і квітку, і сваргу, і трикутники там у нас будуть на виконання бажань.
Угу. Угу.
Для початку ми розділимо поверхню на кілька частин. Дивіться, ви пишете, не рухаючи писачком, а ви повертаєте яйце.
Так.
От я взяла і його потягла, потягла, і воно дуже швидко лінія вийшла.
Ага, і рівна. Пані Тетяно, а скільки років ви вже займаєтеся писанкарством?
24-й.
Нічого собі. А я знаю, що ви ж за освітою взагалі, ну, тобто це як хобі у вас радше було, так?
Ну, воно, мабуть, і є хобі, просто таке професійне хобі. Бо робота в мене інакша.
Професійне хобі. От, ну, що саме цікаве, наші телеглядачі не знають, що пані Тетяна екскурсовод. Тому в нас сьогодні справжні кулінарні мандри.
Оскільки я член спілки майстрів, то відправили нас колись давно, в 5-му році, на виставку міжнародну в Японію. І японці дивувалися на те, що ми таке робимо.
Так, так.
Вони такого не бачили, мені здається, на той час, принаймні ті, хто приходив до нас. От вони брали кожен раз писанку і так її трусили. От у мене якраз, до речі, такий звук там є, так?
У мене теж.
От вони все люблять таке, щоб торохтіло. От, тому що вони вірять, що це відганяє там нечисту силу. В писанці традиційній досить часто чергуються якісь мотиви.
Угу.
І на неї з якого боку не подивишся, ти вже зрозумієш, який на ній малюнок.
Так.
От, тому ми в одному з цих трикутників будемо робити пелюстки квітки. Тепер ми мусимо її фарбувати, власне.
Так.
Ми її оце руками мацаємо, вона у нас була там хто зна де, тому перед тим, як опускати її у фарбу, ми візьмемо оцет звичайний, ось він у нас є, і на кілька секунд, надовго не можна, бо оцет роз'їдає шкарлупку нашу.
Так. Ага.
От, тому я там до 5 рахую, все, потім беру його ложкою і опускаю в жовту фарбу.
Угу. Угу.
У нас тут фарби хімічні, так, анілінові фарби, які стали використовувати ще наприкінці 19 століття.
Хімічні, так. Угу.
Поступово хімічні витіснили природні барвники. Ну, от коли в музеї можна побачити старі писанки, вони трошки інакше за кольором. Я отут принесла оце хімічні барвники, та, а от там природні.
Угу. Да, до речі. Угу.
І, ну, схожі, і там червоне, і зелене, але все ж таки виглядають вони зовсім по-різному.
Угу.
От, і це вже, не знаю, з 2000 року, вже 15-й рік, ми шукаємо старі рецепти.
Скільки у вас займає часу просто розмалювати писанку, розписати?
Ну, я думаю, таку, якщо от таку простеньку, то години півтори.
Угу.
Якщо врахувати, що його підготувати треба, а якщо ще вважати, що фарбу заварити, то це набагато довше.
Боже, вони безцінні. Яєчко вже пофарбувалося, так?
Обережно. Так, витирайте його.
Так.
От так. А воду виливайте туди все.
Так.
От. І коли ви його промокаєте, отак, не терти, ні, бо яйце має такий верхній шар, він досить м'який, і його можна стерти просто ганчіркою.
Угу. Не, угу. І можна.
От, коли вона в нас ось так протерта, її треба підсушити.
Угу. Так.
Підсушити, а після цього вже закривати жовтий колір на писанці. От що ми хочемо побачити тут жовтим, ми закриємо.
Так. Угу. А що ми хочемо побачити жовте?
Ну, давайте ми зробимо, якщо тут у нас пелюстки, а у цих трикутниках ми зробимо такі закрутки.
Так.
І у нас сварга вийде.
Закрутки. Ага.
Можна отут навхрест отак зробити.
Угу.
Ось. І тут. І зробити з того маленьку сосунку.
Цікаво. А яке значення вона несе?
Сосунка. Дехто каже, що це символ багатства.
Тому бажаю нашим солдатам миру, щастя, здоров'я і багатства.
Наступний після жовтого гарно фарбується червоний або зелений.
Червоний.
Але от більшість традиційних писанок вони жовті, червоні і,
Чорні.
ну, майже так. Це не завжди чорний. Це був якийсь темний колір, який комусь здається чорним.
Угу. Угу.
От, так що написано все.
Так.
Беремо тепер червону фарбу, нам потрібно взяти.
Так.
Ось вона. І опускаємо сюди писанку.
Пані Тетяно, розкажіть, у нас писанки Великдень, так? А як ви в сім'ї святкуєте Великдень?
Ой, я святкую завжди із запізненням.
Так, чому?
Тобто, ну тому що весна, всі хочуть, от як ви, подивитися, цілий день ми тут малюємо, приходиш додому, нема часу.
Угу.
Але все ж таки знаходжу в останній четвер, п'ятницю сили для того, щоб спекти паски.
Пекти паски.
Так.
Ми теж будемо пекти паски з моєю колегою з нашого каналу Роса ТВ. І ці паски ми будемо передавати нашим хлопцям в АТО, щоб якось їх порадувати на Великдень.
Ні. Так, берете зверху, а фарбу назад тоді з ложкою все.
Так. Опа!
Так, вставляємо.
Ну я просто майстер писанкарського мистецтва. Що скажете?
Знаєте, дорослі люди роблять писанку, потім з нею носяться. Не чекали від себе таких здібностей.
Так і я робитиму, носитимуся. Так, ну що, теж даємо просохнути.
Так, і теж воно трошки положіть її, щоб воно трошки просохло, бо на вологу не піде в нас віск, не буде лягати.
Угу. Угу.
І от зараз у нас буде такий особливий етап в нашій роботі.
Так.
Ми зробимо пелюстки оці червоного кольору.
Угу.
Ну, от останні ми зробили, так, те, що ми бачимо червоним.
Так.
Тепер візьмемо найтемнішу нашу фарбу.
Так.
От, я не, можна.
Можна я перша?
Я не брала чорну, хочеться мені щось таке більш яскраве, святкове.
Ви? Так, яскравіше. Ми занурили з пані Тетяною наші писанки в фарбу для останнього шару. І в цей час зараз приберемо все, поки вони пофарбуються, а потім будемо знімати віск. Наші писанки вже пофарбувалися. Ну, давайте, пані Тетяно, витягуйте останню.
Останню.
От, і будемо далі знімати віск, як я обіцяла нашим телеглядачам.
Так, це найцікавіше, тому що ніколи не знаєш, що ж воно нарешті вийде в тебе. Це воно таке темне, вишневе. Знову ж таки підсихає трошки.
Угу. Так.
І після цього треба нам вогонь, щоб зняти віск.
Так.
Ну, якщо десь ви там собі вдома можете робити, у вас кілька писанок, можна в гарячу духовку положити.
Угу. Так.
Але коли ми сидимо в студії, то ми використаємо просто свічку.
Свічку.
Але треба взяти серветку.
Так.
От. І давайте покажу початок, а потім будете робити.
Давайте.
Ось у нас квітка наша, ми її тримаємо 3 секунди тут над полум'ям і
Так. Витираємо серветкою.
витираємо серветкою. Бачите, у нас так.
Уже червоніє. Давайте, давайте тепер я.
От. Але зверху не тримайте, бо знову ж таки кіптєва так буде чорне.
Буде коптити.
А так поступово знімається.
Ось такі писанки в нас вийшли з пані Тетяною, в яких ми закладали добро і найщиріші побажання нашим солдатам в АТО. Пані Тетяно, я вам дуже дякую за такий чудовий майстер-клас.
Будь ласка.
Я не думала навіть, що це настільки чудово і це таке відчуття, що ти робиш щось добре. Дякую, що прийшли, і вітаю вас з наступаючим Великоднем.
І вам.